Слава Україні! На мій погляд, закони історії такі ж й обов'язкові, як і закони фізики. Ось поглянемо на певні історичні фігури. Себастьян Хафнер, справжнє ім'я Раймонд Прецель, німецько-британський журналіст, публіцист, історик, за освітою юрист. Популярність йому принесли кілька біографічних та історичних книг про німецьку та європейську історію. Особливим успіхом користувалися його книги про Гітлера та націонал-соціалізм. Автор передбачав і самогубство Гітлера в результаті військової поразки, і наводив соціолограму Німеччини кінця тридцятих років. Подивимось на неї. Ідейні націонал-соціалісти двадцять відсотків. Лояльне до них населення сорок відсотків. Нелояльне населення тридцять п'ять відсотків. Опозиція п'ять відсотків. І водночас Хафнер зауважив, що вплив контрпропаганди на населення нацистської Німеччини мінімальне, і її можна зламати лише зовні, лише в результаті військової поразки. Ось його цитати з книги «Якийсь Гітлер». Вони зараз звучать вкрай актуально. В історії виникнення Третього рейху є одна нерозв'язана загадка. А де, власне, були німці? Ще п'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року більшість їх голосували проти Гітлера. І що ж сталося з цією більшістю? Вона померла? Зникла з лиця землі? Чи хоч і не одразу, але стала нацистською? Як могло статися те, що з їхнього боку не було жодної помітної реакції? Ці люди в жахові від тих злочинів, що кояться від їхнього імені. Але вони не в змозі відмовитись від своєї відповідальності за них і марно б'ються в мережі уявного конфлікту. Чи повинні вони принести в жертву своїй країні свої погляди, свою мораль, людську гідність та совість? Адже те, що вони називають небаченим підйомом Німеччини, показує, що приносити ці жертви вигідно, що за такі жертви винагороджують. Вони не помічають і те, що своєму патріотизму вони приносять в жертву не лише себе, а й свою країну. От підставте замість Німеччини Росія.
І далі. За неповні двадцять років із абсолютного нікчеми він, тобто Гітлер, став центральною світовою фігурою. І все йому вдається, навіть те, що, здавалось би, нікому вдастися не може. А йому вдається все. І вже в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Гітлер дав зрозуміти, що всі його обіцянки берегти мир не більше, ніж димова завіса. Послухайте уважно. Обставини змушували мене роками говорити лише про мир. Тільки завдяки постійному підкресленню німецької волі до миру та наших мирних намірів мені вдалося озброїти німецький народ сучасними засобами оборони та нападу, які є необхідною умовою для нових та нових неминучих кроків. Ну і ще одна з особливостей авторитарного правителя. Він підкорив свій політичний план часу свого особистого життя. Він свідомо зруйнував здатність нормального функціонування держави своїм особистим всевладдям та своєю незамінністю. Причому від самого початку. Здатність нормального функціонування державного апарату ґрунтується на Конституції, писаній чи не писаній. Це не так і важливо. У Третьому Рейхові з осені тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року була відсутня Конституція. Він мав цілком правильне відчуття. Навіть наймогутніша людина за конституційного ладу неминуче стикається з тим, що наказати може не все і не всім, і має подбати про те, щоб справи в державі могли йти повним ходом і без нього. Згадаємо фразу «Є Путін, є Росія, нема Путіна, нема Росії». Так, повертаємось. Ні того, ні іншого Гітлер не хотів і тому скасував Конституцію і нічим її не замінив. Він хотів бути не першим слугою держави, а вождем абсолютним. І він правильно зрозумів, абсолютне панування неможливе в державі, що нормально діє. Воно можливе тільки в приборканому хаосі. Тому він із самого початку замінив державу хаосом, і треба йому віддати належне. До своїх останніх днів він чудово вмів справлятися з цим хаосом. І останнє.
Не знайти у всій світовій історії людини, яка, подібно до Гітлера, доклала б стільки зусиль, щоб досягти результату прямо протилежного тому, якого вона хотіла б досягти. Вчимо минуле, розуміймо теперішнє і будуймо майбутнє. Слава нації!